Друзяки, всім привіт! Всіх з Різдвом, з наступаючим Новим роком. Здоров'я вам міцного і всього найкращого, ви знаєте. Приїхали з Андрюхою половити трошки живчика. Вже по декілька штук зловили, рибка є, але рибка не активна. Так що будемо пробувати далі ловити на мормишечки. Зараз поставлю декілька жерлиць, щоб рибалочка якось цікавіше проходила, бо живчик не дуже хоче клювати. Все, і тоді все вам покажемо, розкажемо. Клас? Короче, банда, ловим живчика. Живчик покльовує, але слабенько. Там Андрюха в подводну камеру кіно дивиться ціле.
А, ну где?
А, живець. Жерлиці мовчать поки що. Але ви ж знаєте, у нас щось буде, ми вам покажемо обов'язково. Дивіться, скільки риби в ехолоті, а клювати не хоче. Опа, бачите?
А тут же ничего.
О, це вже такий съедобний. У нас плюс 3 десь сьогодні. Да, Андрюх, плюс 3 десь зараз, да? Плюс 3 сьогодні передавали? Плюс 3 зараз?
Достал.
Дивіться, скільки риби зразу. Може, розклюється до обіду. Цепляємося до мормишки. О, аж ти гад. Прозівав.
Бачиш, що я? Там
Ну, так що, є в планах наловити трошки живчика.
Да, обалденно.
Для чого?
Як на Кокін їхати і остановиться возле Ларса подальше.
Це вам в наступному відео покажу.
Аж сюди.
Але я думаю, ви здогадуєтеся, для чого нам живець, правда?
Да. Чисто
Що?
Він зараза, ну, здесь да, не хоче брати.
Хто чекав відео, то вже сьогодні буде вам відео. Бо в нас 4 рибалки просто було в прольот, з нульом практично.
Там,
По 2, по 3 окунці ловили і все.
правильно, мормышка. 4-5
Бачите, банда не хоче клювати. У нас кожен день то мінус, то плюс.
Опа!
Я зловив 10 живців.
І
О, піднімається.
І не клюнув, бачите? І назад пішов. Неактивна рибка сьогодні, не знаю, тиск вроді в нормі, але клювати не хоче. За 4 рибалки вже насверлилися. Звісно, більше як по 100 лунок за рибалку. Все, банда, буде щось цікаве, вам покажу. Дивіться, які кушарки. О, бачите. О! Все, банда, ловим далі. Ось, банда, дивіться, яке дядько Андрій кіно дивиться. Мурмишечка, рибка плаває. І не хоче, дивись, вище пішла.
Трошки нижче, бачу, у нас ще тут.
Ага. Коротше, така фігня, рибу бачиш, пхаєш її під ніс, а вона не клює і все. Будемо чекати, може жерлиці будуть працювати. Ну, живчика, звичайно, ловить. Все, банда, ловим живчика. Вон пан дядько Андрій грається собі. Прям під ніс положив рибині. Вона не хоче. Вон, бачите, вниз пішла. Банда нарешті спрацювала жерлиця. Зараз подивимося, що там у нас буде. То окуні такі дрібні клюють, і то дуже слабенько. Але начебто не крутить. Зараз почекаємо, постоїмо трохи. Натяжіння жилки немає зовсім. Попробуємо. Ні, нема нічого. Це, напевно, живець здоровий. А ні, не здоровий. Вона її десь хвіст вдарила ось тут трошки. То все. Заряджаємо назад. Можливо, доб'є.
Але все ж веселіше, правда? Все, банда, йдемо далі живчики ловити. Так, банда, поки рибка є, то треба її ловити, правда? Стоїть живчик на луночці.
Ну, красава.
Ну, піднімається.
А.
Клюй.
Ні, ну, там було,
Не хоче зараз.
риби дофіга.
Ну, підйом, підйом. Бачили? Ледь, ледь, ледь. Ай, блін. Який мутант. Що на живця піде, правда?
Там
Цікаво, цікаво.
відео і все, впав, тепер встав.
Не хоче.
Хорошо, я
Пробуємо. Це називається вимучування риби.
Ну да, палку виставив.
Коли ти бачиш, що вона є, а клювати не хоче.
Ну, а на двух метрових дві були.
Ти просто вимучуєш.
Ну,
Але підлітає активний, тоді клює.
да?
А?
200 кіло
Да. Привіт! Це дядь Коля?
Да.
Каже Андрюха, що ми більше кіно знімаємо, ніж рибу ловимо. Воно цікаво поспостерігати в камеру.
Не дали.
Ледь-ледь, бачили? Розірвав якраз.
Вчора з приїхали, прийшла Юлька з Алкою.
Банда, біжим ще один флажок перевіряй. Я так розставився тут все поруч, там ззаді живця ловив. Все в одному місці. Що зараз побачимо. Нам далеко й бігти не треба. Але наче тут теж не крутить. Почекаємо. Тяжко немає. Не, банда, нема нічого.
А що ж воно? Навіть не видно, щоб живчик був покушений. Що таке? Прийшов, банда, сяду тут, прямо в центрі, для мої жерлиці. А поки йшов, в Андрухи стрельнула прямо на очах. Зараз Андрухіну ще перевірю. Може, йому більше посміхнеться вдача. Короче, банда, біжимо, <laughs> почала мотати трохи. Вже зупинилася, мотала тільки що. Можливо, там щось і сидить.
Вітер хорошо.
Мотала, тільки що ми підходили, крутнула добре. Нема? А що за прикол?
Є.
Є, банда. Хороший?
Хорош.
Багра?
Не.
Ні, невеличка, така. За кіло, наверное. Ну да. Так, півторачка железна.
Хорош.
Ви ж знаєте, що глазомір у нас відмінний. Бомба, вітаю вас. Бач, після сітки, наверное.
Може бути.
Ну там сітка стоїть, бач, за 200 метрів десь.
А.
Все, банда, з почином. На жерлички. Підемо далі живця. От така, а ну покажи, дядько Андрій. О, бомбезно. Все. Бойкий бойкий.
Я думал, це його.
А?
Думав, його.
Де? О. Пробуємо ще банда.
Я так ні, я думаю, як сказати, такий раз, два, три, чотири, п'ять, ну, почти ходить, ну, нормально. Не живця. Ну,
У нас банда знов флажок спрацював біля берега. Бачите, як глибоко. Але вже надія на те, що там буде щука, якось не занадто велика та надія. А, перехльост. Ударило. Добре, бачите, як вимотало.
Било, да?
То ударило, видно хорошо, бо дуже багато лески вимотало. Але стоїть на місці, нема нічого наче. Щось є. А ні, нема. Ну розмотало геть так, знаєш, типа як різкий удар був.
Да.
Все, бачите, нема.
Це вже четверта щука.
І не видно, щоб пошкрябаний живець був.
Да, тут я больше.
У нас банда знов стрельнула. Жерлиця та сама, що тоді, але знов не крутить. Не знаю, живець наче невеликий, ну зараз побачимо. Що? Разом з вами. Ну. О, щось є. А, блядь, зійшло! Ага. Була банда щучка, наче, але зійшла. Дивіться, банда, який влетів капан. Є, попадають. Попадаються пошуки, але дуже рідко. О, це їстівний вже, правда? Бігаємо по лункам, коротше, шукаємо самого активного. Якщо він приходиш на лунку і не бере, просто перестаєш цю лунку розкачувати і все, переходиш на зовсім іншу.
Ти, бачиш, теж я ж.
Коротше, банда, стоїмо пізденця, вже треба додому збиратися. Жерлиці зматувати. Стрельнула знов мене та жерлиця, на яку був сход і на яку була покльовка. Дві покльовки в неї було. Це вже третя. Але знов не крутить. Ось дивіться. Тяне чуть-чуть. Чуть-чуть тяне. Чуть-чуть підтягнула і все. Нема. Не видно, що навіть вдарили, понял.
Бомба.
Короче, банда, будем. Що це у нас? Короче, банда, будемо зматуватися вже. От. Але буду перевіряти ще жерлиці, знімати. Бо тут є така штука в цих дешевих жерлицях, самих звичайних, що не вистрелює просто флажок. Так що будемо дивитися. Банда, по результатам сьогоднішнього дня дядько Андрій довольний, я довольний.
Вообще супер.
Рибки трошки підловили, такі навіть о, гарні окуні попадали, щучка і повне відро живця. От. Так що пишіть, хто догадався, на що нам живець. Або кому цікаво, а ми вам потім покажемо. Все, банда, всім міцного здоров'я і миру. Пока.